Так, Мирослав Гай, волонтер, координатор фонду «Мир і Ко». Мирослав повернувся щойно, буквально вчора, та я так розумію, з зони проведення антитерористичної операції, позавчора, з зони проведення антитерористичної операції, а саме з Пісків, де спілкувався Мирослав із бійцями добровольчого українського корпусу, про який дуже багато останнім часом ми говоримо в студії.
Ну, не позавчора.
Зокрема, спілкувалися ми з одним із кіборгів цього е, військового групування, який включався для нас скайпом, позивний Гонта, е, його звати. Сьогодні так само спілкувалися ми з командиром п'ятої, е, п'ятого батальйону правого сектору, Чорним, так само стосовно Донецького аеропорту. Ну і зараз будемо задавати питання з цього ж приводу е, Мирославові. Мирославе, скажи, будь ласка, <clears throat> ну не скажи, неправильно почав. <laughs> Зразу так з того. Е, розкажи, будь ласка, про свою поїздку. Це ж, ну, ми, в принципі, знаємо, що це не перша вже твоя поїздка. Яка це, до речі, ти не рахував?
Ні. Ну, не знаю точно. Я їжджу, як повернувся по ротації, що кожного другого тижня на п'ять днів в середньому. Тобто в мене виходить десь приблизно двадцять, ну, десь п'ятнадцять діб в зоні АТО в середньому.
Щомісяця.
Щомісяця. Ну, я їду або...
Половина. Тобто фактично по півмісяця там.
Ну, в мене в середньому поїздка на тиждень займає п'ять днів. Тобто ми їздимо кожного... Тобто я їжджу з напарником, ми чергуємось. Він їде, я їду, він їде.
У мене, може, нестандартне питання є, але воно полягає в тому, що, очевидно, коли ти вертаєшся звідти, можеш дивитися телевізор, новини, наскільки є адекватним висвітлення українськими медіа, телеканалами, в першу чергу, того, що там відбувається. Чи є воно об'єктивним, чи чогось не вистачає, ми чогось не бачимо. Тому що, ну, скажімо, я там не був, та? Е, прямо аж так от в Пісках, там Сергій теж не був. Дехто з наших буває, але як переказати все, що там відбувається, це надзвичайно складно.
Mm. Ну, я не дивлюсь телебачення, в мене, в принципі, немає телевізора. Вже.
Ясно, тоді питання знімається. Тоді я поставив дурне питання.
От.
Розкажіть, що ви не бачили в телевізорі, називається.
Ну, я... Ну, я скажу так. Я слідкую за мас-медіа. Якщо я дивлюсь якісь новини, я дивлюсь в інтернеті, і канали так само великі, тобто періодично сюжети інформаційні.
Ну, в інтернеті читаєш, очевидно.
Ну, там дійсно інформація трошки викривлена в тому сенсі, що насправді наша армія не вдягнута, це правда. Тобто, в принципі, щоразу, коли я вожу туди теплі речі, форму, навіть просто звичайні е, цивільні речі, тобто це якісь свитерики або піддьовки, рітузи, військові все це розбирають, тому що ми зазвичай передаємо це безпосередньо або хлопцям на передовій, або на блокпостах, от там, де вони е, несуть бойове чергування. От цієї поїздки нам вдалося проїхати в оточення до наших військових, це в Дебальцево спочатку, а потім в Пєски, куди, в принципі, волонтери не дуже часто дістаються. От навіть ми потрапили до сто двадцять восьмої Ужгородської бригади. Ми...
Це ті, що в оточенні артилеристи, я так розумію.
Так, вони, ну, там тристороннє оточення, там такі кишеня виходить, такий апендікс. І, в принципі, волонтери допомагають сто двадцять восьмій бригаді, але ми потрапили на третю батарею, яка вперше за місяць побачила взагалі цивільних людей. Вони там стоять, живуть в техніці, в полях, несуть не тільки бойову службу, їх там обстрілюють градами періодично, вони відстрілюються. От, і ми привезли те, що найнеобхідніше, це піддьовки теплі, речі там.
Слухай, я перепрошую, я переб'ю тебе, просто я можу забути. А це правда, що вони там воюють, ну, одна з бойових одиниць знята з, фактично з п'єдесталу?
Ну, є там така у них одиниця, стела називається. Вона зня... це САУ, вона знята з п'єдесталу, з їхньої частини. Ну, це насправді, я, я вважаю, що це більше, знаєте, як показник, наскільки зараз мобілізувалися ці сили всі, наші Зе Се У. Вот. Да, хлопці дійсно там ремонтують техніку, ну, все на грані добра і зла, коротше.
Розумієш, я зумисно задав тобі це запитання, тому що <clears throat> в п'ятницю, так, у нас був е, Сергій Згурець.
Угу.
У п'ятницю у нас був військовий експерт. Ну, військовий експерт, що стосується техніки. Він видає такий журнал, називається він Defense Express. І, наприклад, Рома зробив для себе дуже велике відкриття, тому що у нас дуже велика кількість новітньої техніки, яку ми виготовляємо тут, і експортуємо її за кордон.
Да. Є таке.
А у нас виходить, що наші військовослужбовці зараз фактично воюють музейними експ... О, я, до речі, знайшов е- фото цієї стели. Я зараз перекину Романові.
Угу.
Ну от батарея, де я був, це шикарні люди, це реально потужні чоловіки, які показ... Ну, те, що я там побачив, це, по-перше, шалений професіоналізм, тому що хлопці виживають і воюють в таких умовах о, божевільних. Вони, і у них налагоджена координація з батальйонами по сусідству. От, і о, у них дуже швидкі дії. Вони змож... постійно несуть бойове чергування, тому що це САУ, тобто це артилерійська установка, яку не можна копати, з нею можна постріляти і тікати одразу. Вони там фактично, ну, коротше, грають о, морський бій постійно. Ну, і те, що я побачив, це класний професіоналізм, от, о, відданість така своїй роботі, розуміння справи, тобто вони розуміють, що вони роблять, розуміють, як воювати, у них нема... Тобто це вже зовсім інший рівень, ніж коли от тільки все починалося, коли я перший раз стикнувся з Зе Се У. От. Командири нормальні, адекватні.
А чого реально бракує з, з боку керівництва Збройними силами України? Розуміння, сприяння. Я не можу зрозуміти просто елементарні речі, чому не можна забезпечити солдатів вчасно теплим одягом, як мінімум, і необхідною технікою.
Та, до речі, Нацгвардія.
Я можу приватну думку сказати, що Вона може трохи дивною, навіть такою логічною здасться. У мене є таке перечуття, що зараз не видається все на фронт, тому що немає зараз активних бойових дій. Тобто там є перестрілка, там реальна війна, там реально не стихає артилерія, але ми зараз нібито в такі в перемир'ї, в лапках. От. І я думаю, що наша влада розраховує, що буде ескалація конфлікту і буде пода... ну, ця війна довготривка. Це вже зараз всі розуміють, що це не на один рік, і тому зараз фактично йде просто акумуляція цих засобів техніки. Тому що якщо зараз почнеться реальний, ну, реальний бій, коли попруть з авіацію, ну, наприклад, то звідки цю техніку треба буде давати, розумієте? Комусь треба буде давати на повну мобілізацію, ну, організовувати і так далі. Тому я думаю, що зараз іде акумуляція. Громадськість, в принципі, зараз справляється з постачанням до певної міри. Тобто люди возять, волонтери возять. Якщо я знаю, що в мене за чотири буде там війна два-три роки тривати, так, буде велика, то я, в принципі, як розумний господар, маю навпаки все зібрати, зберегти, щоб в певний момент, коли це буде найбільш необхідно, видати. Розумієте? Якщо видати зараз все, то що потім видавати? Ну, от в мене така просто думка від, з'явилася від спілкування з досвідченими офіцерами. У мене був випадок, коли я заїхав в один військкомат, мене там попросили хлопці теплі речі, і я обурився, сказав, що, ви знаєте, там в Міністерстві оборони там є, в принципі, вони закупили те-то, те-то, я знаю, що там є бронежилети, каски. От. Вони були дуже здивовані, тому що вони на жодну свою заявку не отримували, не отримували під, ну, підтвердження реалізації.
Підтвердження, погодження.
Тобто нуль, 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 нуль. Так вони не тільки не матюкалися, вони не тільки не хаяли керівництво, вони так переглянулися один на одного і кажуть, отже, бережуть. Мається на увазі на подальші якісь дії. Ну, в мене така думка <coughs> виникла. Бо якщо, ну, принаймні те, що зараз я висловлюю, це хоча б якусь логіку має. Бо якщо ні, тоді це ідіотизм.
Ну окей, а вони бережуть техніку, бережуть бронежилети. А чому не берегти людей?
Ну,
Тому що без людей це все, ну, фактично нікому не потрібно.
дивіться, зараз в такому стані, як ми є, ми можемо боротися з сепаратистами дуже класно. Тобто ми можемо реально їх побороти. Але ми не зможемо дати, не можемо дати відсіч російській армії. Розумієте? У нас зараз іде акумуляція засобів. Акумуляція і фінансова, і світової якоїсь думки спільноти. Тому що, в принципі, ну, зголосіться, що в такій ситуації, коли у нас немає газу, вугілля, там немає недостатньо коштів на те, те, те і інше, якщо зараз вириватися в війну, ми самі не витримаємо. Тобто нам потрібна певна підтримка. А якщо ми зараз почнемо, ну, Я не політичний експерт, щоб робити насправді такі якісь висновки.
Можемо показати цю зброю, яку вони зняли, та, з постаменту, де вона тут.
О, да, Стела. Це оце я з хлопцями.
Ну от, її тут ліпше видно. Стела. Це з якого року? Якого року виробництва?
Ну, так, сімдесяті, здається.
Чи свіжачок?
Да, свіженька, та. Бо іноді трапляється, що шістдесяті або п'ятдесяті роки.
Ну, це дійсно, от реально, ми на минулому тижні <clears throat> дивилися разом з експертом зразки, новітні зразки зброї. Кугуари, Спартани, Дозор Б, Козак, Шрек. Це тільки колісна броньована техніка. І воно реально все є, і йде зараз до того, що ми можемо, в принципі, виготовляти це все в закритому циклі в Україні тут, навіть з урахуванням того, що ми, ну, свою броню вже маємо, ну, фактично почнемо скоро виготовляти. А у нас армія воює експонатами історичними.
Я ж кажу ще раз, на те, що я побачив, <clears throat> у нас зараз все готується до активної фази. Коли почнеться активна фаза, це доведеться видавати. Все, розумієте?
А що, а що хлопці на фронті кажуть?
Хлопці обурені. Ну, хто як. Правий сектор обурений, наприклад. Вони реально воюють по-справжньому. Я, ну, таких воїнів, напевно, бачив тільки в кіно. От хлопці фактично тримають першу лінію оборони і завжди йдуть навіть перші, аніж Зе Се У. От. Вони класні. І будь, ну, всі військові, які з ними стикалися в реальних бойових діях, вони дуже добре озиваються про правий сектор. Ну, от. Але їх небагато, насправді. От два батальйони, от Чорний, наприклад, от він, я, я у них, до речі, жив, ночував. Класний комбат. От. Хлопці Зе Се У, ну, переважно більше, хтось хоче додому, хтось хоче ротації, хтось не розуміє, чому це так довго триває. Хтось, навпаки, налаштований свій борг віддати батьківщині і нести службу до кінця. Просто, насправді, там дійсно не ахті умови, особливо на передовій, тому що туди складно дістатися, складно доставити централізовано той же самий теплі, теплі речі, одяг. От, тому я бачив навіть людей, які воюють в, в своєму, в цивільному. Є такі випадки, там куртки цивільні, такого плану. Ну, бо дуже холодно.
А як, як туди дістатися? Важко діставатися?
Ну, там не те, щоб важко діставатися, в принципі, не важко, там просто на крайніх блокпостах вас одразу попередять, що ви як волонтер їдете туди на свій ризик, mm-hmm. страх і ризик. От ми проривалися на швидкості сто сорок через ці розбомблені дороги. Перед нами машина була з медиками, так її обстріляли, ми встигли проїхати, а машина, яка позаду, теж її обстріляла, вони там ще й відстрілювалися, тому що фактично всі ці зони, де йде реальна передова, вони всі знаходяться що Пєски, що от під Дебальцево, туди до Єнакіївських шахт, вони всі знаходяться в такому апендиксі. І, і фактично терористи, я їх навіть сепаратистами не можу називати, <clears throat> фактично вони знаходяться з трьох боків, оточують наші, наших хлопців.
Ну, в принципі, це стандартна ж ситуація, стандартна їхня тактика. Вони таки тридцять перший блокпост захопили, зараз захоплюють таким самим. Ні, тридцять другий, зараз таким чином захоплюють тридцять перший.
Ну, ну там те, що я побачив, там зараз, по-перше, наші краще почали воювати, по-друге, наші більше координуються між собою. По-третє, я бачу, що не виконуються всліпу накази генералів, а все ж таки повідомляється більш оперативна інформація, тому що іноді в штабі не знають, що показують, там, скажуть, зайняти цю точку, позицію. А, бо це висота. А насправді реально там висоти немає, там навпаки низина. Тобто на карті або помилка, або...
Ну, це ще може бути стара карта, тому що ми в...
Може бути так. Ну і є такі просто ситуації. І військові вже зрозуміли, що потрібно по місцю все ж таки діяти не сліпо. Тобто іноді ситуація тобі підказує більш правильний вихід, щоб зберегти своїх людей. І багато батальйонів зберігали. От там був один батальйон, який був в низині, його бомбили щодня фактично. Там вони сиділи в землі, в полі. Вони зараз спокійно зайняли висоту, і бомбіжки фактично припинилися, тому що вони зайняли більш вигідну позицію, і їх було без сенсу там вже бомбити.
Так а як, ну...
Тобто наші воюють непогано, дуже непогано. Я б сказав би краще, ніж е- сепаратисти.
<clears throat> Ну, це добре, що вони воюють, але як взагалі міг батальйон опинитися в низині? Тому що, ну, мені навіть цивільній людині зрозуміло, що це абсурд.
Ну, ви зрозумієте, у вас тисячі тисячі людей. Не завжди є можливість поїхати, побачити оперативну обстановку. Тобто я тут не можу сказати, що когось треба звинувачувати. Я певен, що до певної міри є у нас і в штабі зрадники, але те, що я знаю, робота постійно ведеться щодо їхнього виявлення і знищення. Тобто річ у тім, що люди на передовій вже навчилися воювати, воювати класно, добре. Багато афганців прийшли, які допомагати, багато літніх людей, вояків з досвідом. Генеральний штаб, він ще досі, він зараз теж вчиться, розумієте? Тому що у нас не було війни. А вся ця махіна Міністерства оборони, ну, якщо чесно, це бюрократичний апарат, який ніколи взагалі себе не, не виправдовував.
Ну, власне, так, про це не ви перші говорите в цій студії, що це бюрократичний апарат.
Ну, їм бракує менеджерів, просто елементарно менеджерів. От щодо логістики, вони не знають, не вміють, як її організувати. Ну, чесно, бувають дуже смішні речі. Там можуть подзвонити там, з Міністерства оборони, попросити купити термоси на армію. Я кажу, чому термоси? Ви знаєте, що там, от ми нещодавно переправляли двохсотого за свої кошти з хлопця. Там не було змоги відправити його, колони не ходили. А в принципі, на батьківщину одного двохсотого відправити – це дороге задоволення. Це тільки на горючку туди-назад, це вийде там десь там, сім тисяч гривень.
Ну, тисячі кілометрів туди-назад. От ми відправляли. І от я запитав там жіночку, кажу, а ви взагалі знаєте, для якого батальйону, наприклад, ці термоси? Вона каже, ну, я просто виконую те, що мене попросили, я не знаю. Я кажу, ви не хвилюйтесь, я кажу, ми просто знаємо оперативну обстановку і спілкуємося безпосередньо з бійцями, і з комбатами, з комбрігами, і, в принципі, їхні потреби знаємо. Зараз не термоси доречні, там, наприклад, спальники, теплий одяг, там, тепле взуття. Тобто це означає, що просто зараз е- бюрократична машина ця, вона не встигає за подіями. Ну, вона просто неповеротка. В принципі, я певен, що йдуть зараз от те, що волонтерів залучають на наради ці до Міністерства оборони, до Міністерства фіскальної політики. Тобто, в принципі, процес іде на те, що реформується вся ця штука. Але повільно, події, вони більш шалені. Війна, вона ж потребує негайних змін, розумієте? Негайних, прямо тут і зараз.
Ну, чекай, там же ж було створено при Міністерстві оборони якась рада волонтерів, яка працює.
Да, так працюють, рада волонтерів, ради.
Так воно дає якусь, ну, реальні зміни, поміч яку?
Воно дає зміни, воно дає воно дозволяє координувати. По-перше, волон... по-перше, волонтери зараз, наскільки я знаю, заходять в цей, як він, господи Боже, комітет, який закупівель, який закупує, і вони підказують, що цей бронежилетик там, він задорогий за таку ціну і не дуже якісний, треба купувати це.
Угу.
Тобто зараз волонтери фактично, ми не можемо цей, цей процес на, на нього впливати, в плані так, от, знаєш, ми не маємо там кількості голосів, але ми маємо змогу підказувати і слідкувати, і доносити громадськості про те, що відбувається. Ну і таким чином зараз координуємо. Я взагалі от координуюся з іншими просто волонтерськими організаціями, і про те, що відбувається в міністерстві, зазвичай знаю або коли міністерство до нас звертається, або через інших волонтерів.
Як часто міністерство звертається?
Ну, от вчора звернулося. Ну, от. Так, в принципі, до волонтерів, ну, волонтери координуються постійно з ним.
Я маю на увазі, наскільки часто і з якими потребами звертається Міністерство оборони, тому що ти так, ну, говориш про це, ніби це якийсь такий перманентний процес.
Ну, волонтери, волонтерські організації постійно зараз з владою мають наради в тому чи іншому вигляді. Ну, наприклад, щочетверга в Міністерстві фіскальної політики відбувається нарада волонтерів. Будь-яка волонтерська організація, хто хоче, може туди прийти. Я навіть коли в перший раз потрапив, я навіть не знав, що у нас такі організації волонтерські, там їх сотні. Коли приходили там вирішувати питання, наприклад, з поставками того чи іншого в зону АТО через кордон. От яким чином обминати митницю, яким чином вирішувати ці проблеми. От, і я скажу, що я зрозумів для себе, що основна проблема не в тому, що нам може митниця розказати волонтерам, а що волонтери можуть порадити, як ці всі юридичні питання краще вирішувати там на митниці. Нашу службу треба реформувати всю повністю. Ну, вона буде реформуватися. Просто питання, коли? Чим скоріше, тим менше втрат ми понесемо.
Ну і повертаючись, власне, до Пісків, таке питання, на чому там тримаються ці, ну от про них всі кажуть, там залізні люди, кіборги. Ну це ж зрозуміло, що це, ну, це живі, живі хлопці. На чим, на чим вони тримаються?
З, з тих кіборгів, з якими я спілкувався, це з правого сектору, я можу сказати, що це, по-перше, шалений патріотизм. Дуже багато людей з, зі східних областей, з центральних, з Харкова, да, переважно з Генічеськ, Херсон, Харків, да, повно, там половина російськомовні всі, російськомовні, багато людей з вищою освітою.
Зі східних? Я, я, я правильно почув? В правому секторі.
Тобто це інтелігентні, дуже ідейні люди, які іноді не можуть, вони завжди можуть чітко сформулювати свою позицію. Інша річ, що наскільки вона романтична чи не романтична, переважно це романтики, які відстоюють свою батьківщину, ну, найліпший цвіт нації, з того, що я там побачив. От. Щодо військових З С У, ну, їх тримає в першу чергу наказ. Ну і потім кожна бригада, знаєте, це е, різні царства. Тобто в якійсь бригаді комбриг сам там разом з своїми хлопцями, своїм прикладом подає там приклади хоробрості і ну, не ховається, і з ними перебуває на передовій, і вирішує всі питання оперативно. В таких бригадах зазвичай, де велика повага до командира, це, наприклад, третій полк спецназу, тут прекрасний Кіровоградський, дев'яносто п'ята бригада.
До речі, от про третій полк спецназу найменше відомо, тому що говорять про дев'яносто третю бригаду, про сімдесят дев'яту, про правий сектор. А от третій полк спецназу, чи я так погано шукаю, чи дійсно мало говорять? Чому?
Річ у тім, що аеропорт був достатньо закритою зоною перші ці місяці. Я можу сказати так, що з того, що мені відомо, всі перші місяці, ці най, найважчі, так? Коли ще не було масових заїздів журналістів до аеропорту, його тримали третій полк спецназу Кіровограда та правий сектор. Оці бійці, які в першу чергу вони довели, що можна в таких умовах не тільки відстояти аеропорт, а ще й перемагати і ще й глузувати з супротивника в тому сенсі, що ну, давати йому такого публічного ляпасу щодня, показувати, що ми краще воюємо, що ми вміємо воювати і що так просто до Києва вони не дійдуть. От, оце ці хлопці. А що про них можна сказати? Вони постійно вирішують оперативні питання, у них постійно там ротація. От ми їм е- прекрасні бійці.
Ну, мабуть, будемо завершувати. На сам кінець, якщо ти не проти, покажемо останній е, твій фільм короткий про е, кіборга.
А є в тебе він?
Ну, є, є.
Та, звичайно, ми вже, вже, вже ж
Я ж, ми ж домовляємося, коли хтось веде інтерв'ю, то це той, хто більш компетентний.
А.
Тому більше Сергій зараз говорить. Це щоб у глядачів не виникало питання, а що там в скрипті сидить за кляк. Тому що він в темі більше. Я, ну, я запитав те, що мене цікавило вже, фактично.
Ну, я сподіваюся, відповів.
Ну, та, реально та. Тому що, ну, є, якщо читати все, що в мережах, то в соціальних мережах, так, так звана диванна сотня колись була, тепер дуже багато фахівців по фронту, але складати докупи загальну картину надзвичайно важко, тому такі питання були.
Я хочу від себе тільки додати, от перед тим, як поставлять ролик, що е, треба, там на передовій немає паніки. Паніка є тільки в тилу. От реально, немає паніки
Ну, не, не перший це говориш в цій студії.
щодо поставок, немає істерії цієї, там ведуть війська, не ведуть. Там немає е, проблем, скільки танків зайшло з того боку.
Так а що введуть війська, якщо вони вже введені?
Не мається на увазі, скільки танків ще додатково зайшло. Вони всі будуть знищені. Ну, ворог, типу, не пройде. Але якщо пройде, йому, у нього буде горіти земля під ногами. І там немає таких розмов про зраду. В принципі, я для себе, от з того, що я бачу, аналізую, я розумію, що наше реально е, уряд, там, міністерство, воно не ідеальне. Але я не бачу зради. Я бачу десь некомпетентність, бачу, що зараз це виправляється. Бачу, що це громадськість. Самі вояки своєю громадською позицією вимагають шалених змін. І уряд змушений підлаштовуватися. Я бачу з їхніх дій останніх, що, в принципі, вони розуміють ситуацію і мають певний план, мають стратегію. От. Наразі, ну, звичайно, це така війна виходить з стримування. Я бачу, що ми затягуємо цих росіян все глибше і всіляко намагаємося світовій громадськості показати. От дивіться, ми мирні, вибачте, наші хлопці стоять, у нас перемир'я, ми тримаємо, ми не даємо, у нас рівно стільки військ, скільки щоб тримати, ми не агресори, ми не нападаємо, ми не... От ми це доводимо. І я певен, що найближчим часом ця ситуація буде вирішуватися і почнуться бої. Ну, все говорить про передову, все говорить про ту кількість сил, яка там зараз накопичена. Воно, знаєте, як рушниця, яка висить на стіні, вона рано чи пізно має вистрілити. Ну, от,
як у Чехова.
Тобто є небезпека, що росіяни підуть в наступ просто.
Зрозуміло.
Ну, не небезпека, а ви кажете, що.
я певен, що, ну, я певен, що вони підуть. Вони дуже далеко зайшли. Занадто забагато техніки там накопичено.
Я, до речі, якщо можемо, давайте покажемо шістдесят перший рядочок. Я сьогодні, я як обіцяв вам, шановні глядачі, все ж таки намалював графіку. Рома, якщо хлопці там не можуть, то покажи, може, ти на плазмі.
Та я можу там.
Так, це кількість е- А, скажімо так, кількісні показники так званої армії Д Н Р та Л Н Р. А ось уже бачите їх на своїх екранах.
Ну, от та є.
Отже, вони там накопичили, за інформацією групи «Інформаційний спротив», близько ста п'ятнадцяти танків, близько двохсот вісімдесяти броньованих машин, близько п'ятисот одиниць автотранспорту, близько ста одиниць гармат різного калібру, від чотирнадцяти до п'ятнадцяти тисяч військовослужбовців Російської Федерації, від десяти до дванадцяти тисяч бойовиків. І це ще варто враховувати, що вчора фактично пройшла не те, щоб мобілізація, але видавалися... Е...
Примусова мобілізація.
<clears throat> Та, ну, примусова мобілізація фактично на виборах відбувалася, видавалися повістки прямо на виборчих дільницях. Тобто, ну, тут зрозуміло, що просто так всю цю силу там, ну, не, не, не на пікнік збирали.
Угу.
Маємо це розуміти. Отже, Мирослав Гай був у нас у гостях, волонтер, координатор фонду «Мир і Ко». До...
Який п'ятнадцять днів на місяць проводить в зоні так званої АТО. Ну, те, що називається війна тепер.
І не просто, не просто проводить, ми ще маємо згадати в черговий раз, що Мирослав ще й знімає цикл документальний під назвою «Братерство АТО».
Ну, не тільки я, там ще Сергій Лисенко і Костя Могильник.
Так, Сергій Лисенко.